Всім привіт! Остання на сьогодні посилочка, яку розпаковуємо. Ще вечором отримуємо нові і будемо завтра розпаковувати. Два мішочка в нас є. Попросили розпаковочку, будь ласка. Так, є листочок. Микола. Якийсь там, не будемо говорити. Е, так, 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 алюміній, кабель сорок вісім кілограм. По шістдесят гривень на дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. У двох мішках. Перевіряємо. сорок вісім кілограм. Ставимо на ваги. Це все технічний алюміній, бачите? Хоп-хоп-хоп. На вагах нуль, все технічний. Ми такий алюміній приймаємо по шістдесят гривень. Опа. Так. Опа. Опа. Так, ми маємо сорок дев'ять, п'ятдесят, сорок дев'ять з половиною кілограм. Реально ми запишемо, напевно, сорок дев'ять, бо один мішок, два мішка, три мішка, три мішка і плюс смола, де засмічення пів кілограма ми скинемо. Людина написала сорок вісім, ми порахуємо по сорок дев'ять. Тепер рахуємо сорок дев'ять, сорок дев'ять, сорок дев'ять множимо на шістдесят. дві тисячі дев'ятсот сорок гривень піде на карту. Значить, любі підписники, зараз е, платіж проводиться не від мого імені. Е, може бути два платежа. Ви зрозуміли, три платежа, щоб ви просто знали. Тепер, е, Сірий, покажи, як ми готуємо на аналіз. Дивіться, оце, що ми говоримо зараз, від, після аналізу, після аналізу, після аналізу. Показую Сірий посилочки. Номер дев'ять, бачите, номер вісім, номер сім, номер шість, бачите. І так у нас ми ще будемо допаковувати зараз. І в себе ми записуємо, що під номером дев'ять це Іванов Іван Іванович. Скільки то того, скільки то того. А на завод відправляємо тільки номер. Він не знає, хто, що, він просто бачить номер. І він мені потім списочок. Під номером один така-то е, кількість ніхрому, бабіту, побідіту, все сходиться, ціни скину, ціни скину. І я вже тоді, коли приходить цей аналіз, дивлюся, ага, під номером один дійсно. І ми беремо на карту, переводимо гроші. На карту переводимо гроші. Зараз може бути два-три платежа, ви зрозуміли. Тобто там дві тисячі може розбитися на два платежа. Ви зрозуміли, щоб ви просто знали, це для своїх підписників. Е, тому так працюємо. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до побачення.